Вітаю! Нарешті ми підійшли до ознак паралелограма, прямокутника, ромба та квадрата. Перед вами зараз більшість властивостей, які притаманні паралелограмам, прямокутникам, ромбам, квадратам. До речі, ви пам'ятаєте, що прямокутники, ромби, квадрати, вони всі належать до групи паралелограмів. Чому? Бо у них в усіх протилежні сторони паралельні. Частину із властивостей цих фігур ми взяли, виходячи із того, що вони всі чотирикутники, а значить володіють властивостями чотирикутників. Частину взяли із властивостей паралелограмів. Деякі властивості має прямокутник свої власні, деякі свої власні властивості має ромб. І тільки квадрат містить у собі всі властивості і паралелограма, і прямокутника, і ромба. Деякі властивості у ромба і квадрата співпадають. Вони не є такими очевидними, як у паралелограма і прямокутника. Деякі властивості стають просто неактуальними. Але все ж таки паралелограми, прямокутники, ромби мають певні властивості, які, очевидно, їх вирізняють із когорти всіх інших чотирикутників чи паралелограмів. Я хочу звернути вашу увагу ось на ці декілька властивостей. Жовтим я виділила властивості паралелограма, зеленим – індивідуальну властивість прямокутника і ось таким бусковим індивідуальну властивість ромба. Для чого нам потрібні властивості? Саме спираючись на індивідуальні властивості, на індивідуальні особливості, ми і зможемо сформулювати ознаки цих фігур. Взагалі, ви пам'ятаєте, якщо у нас відома фігура, то ми можемо говорити про її властивості. Якщо ж у нас вид фігури невідомий, то ми можемо шукати характеристики, якими вона означається, тобто про що говориться в означенні цієї фігури, або можемо шукати певні ознаки, які описують той чи інший вид фігури. Саме означення і ознаки будуть допомагати у всій великій когорті паралелограмів розрізняти, а де ж, власне, тільки паралелограми, а де прямокутники, а які з них будуть ромбами, а які з них будуть належати до групи квадратів. Тож, до ознак паралелограма можуть бути віднесені наступні.
Якщо в чотирикутнику кожні дві протилежні сторони рівні, то він паралелограм. Кожні дві сторони рівні. Він паралелограм. Друга ознака. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні та паралельні, то цей чотирикутник паралелограм. Ця ознака об'єднує частинку властивості паралелограма і означення паралелограма. І для її застосування досить мати однієї пари сторін. Головне показати, що ці сторони паралельні, і те, що ці ж самі сторони будуть рівними. Ну і, безумовно, якщо в чотирикутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то він паралелограм. Тобто, використовуючи цю ознаку, нам треба розглядати діагоналі, треба показати, що вони перетинаються, і обов'язково треба показати, що вони будуть ділитися навпіл. Переходимо далі. Прямокутники, ромби, квадрати – це все паралелограми. І якщо ми змогли на основі оцих трьох ознак показати, що маємо справу із паралелограмами, тоді можна досліджувати додатково. Якщо ми у паралелограмі знайдемо, що один із кутів прямий, то можемо стверджувати, що він прямокутник. Тобто, перше, треба довести, що він паралелограм, друге, треба довести, що він має прямий кут. Або, якщо ми вже довели, що певний чотирикутник є паралелограмом і розглядаємо в нього діагоналі, то треба показати, що його діагоналі будуть рівними. Таке можливо тільки у прямокутника. Якщо ми вже показали, що чотирикутник є паралелограмом і його діагоналі перпендикулярні між собою, таке можливо тільки у ромба. Тому це твердження є ознакою ромба. І тільки для ромба характерно, що його діагоналі є бісектрисами його кута. Тому досить показати, що одна з діагоналей паралелограма є бісектрисою одного якогось його кута, і це буде переконувати у тому, що ми маємо справу із ромбом. Що таке квадрат? Це паралелограм. Який паралелограм? Це прямокутник.
Квадрат – це прямокутник із рівними сторонами. Тобто, якщо ми покажемо, що заданий паралелограм є прямокутником із рівними сусідніми сторонами, то це буде означати, що ми маємо справу з квадратом. Або що ще таке квадрат? Квадрат – це ромб, у якого всі кути прямі. Тобто можемо довести і інакше. Спершу показати, що даний паралелограм є ромбом, а потім показати, що в ньому таки є один із кутів дев'яносто градусів. Перейдемо до розв'язування задач і спробуємо показати, що чотирикутник Б М К С паралелограм, коли чотирикутник А Б С Д і А М К Д паралелограми. Давайте пригадаємо, як слід міркувати при доведенні таких завдань. Починаємо із запитання, що треба довести? Треба довести, що чотирикутник Б М К С паралелограм. Б М К С. Ось цей чотирикутник. І він дивиться саме на нас. Як це можна зробити? Для цього у нас є три ознаки. Або треба показати, що попарно протилежні сторони рівні. Або треба показати, що дві лише сторони в цьому чотирикутнику будуть одночасно і рівними, і паралельними. Або треба провести діагоналі в цьому чотирикутнику і довести, що вони точкою перетину діляться навпіл. Тобто будемо використовувати одну із цих трьох ознак. А з чого ж нам почати? Що в нас є? В нас є два чотирикутники А, Б, С, Д, верхній нахилений на нас, і чотирикутник А, М, К, Д, який лежить в основі цієї конструкції. І сказано, що ці два чотирикутники паралелограми. Це дуже важливо, бо з того, що вони паралелограми, можна витягти якусь інформацію. Яку саме? Що означає, що чотирикутник паралелограм? Як тільки прозвучала фраза «чотирикутник є паралелограмом», у вас в голові зразу відкрилися означення паралелограма і всі його властивості. Все, що ми знаємо про паралелограм, тепер можна використовувати і для паралелограма А Б С Д, і для паралелограма А М К Д.
Що ми знаємо про паралелограми? Що у них протилежні сторони паралельні. Тобто сторона Б С і сторона А Д у паралелограма А Б С Д паралельні. Сторона А Д і сторона М К у паралелограма в основі будуть теж паралельні, і це випливає з означення паралелограмів. Так як вони попарно паралельні, то Б С буде паралельно до М К. Непогано, це саме те, чого ми і шукали. Друге. З властивостей паралелограма протилежні сторони у паралелограма рівні. Тобто у паралелограма А Б С Д сторона Б С дорівнює стороні А Д, а в нижнього сторона А Д дорівнює М К. Так як Б С дорівнює А Д і А Д дорівнює М К, то відрізки Б С і М К будуть теж між собою рівними. Тож маємо, що у чотирикутнику Б М К С Б С і М К паралельні між собою і до того ж рівні. Коли таке буває? Таке буває тільки в паралелограмах. Отже, Б М К С – це дійсно паралелограм. Про це у нас є відповідна ознака. Мій варіант доведення перед вами. Номер дев'яносто восьмий. Мова йде про трикутник А Б С. Побудуємо його. У якого є медіана А М. Ось медіана А М. За точку М відклали відрізок М К, який дорівнює відрізку А М. Тобто продовжимо відрізок А М і на його продовженні відкладемо відрізок М К, розміри якого такі самі, як і довжина медіани А М. І стоїть перед нами завдання. Визначте вид чотирикутника А Б К С. Значить, нам треба добудувати цей чотирикутник. Ось тепер малюночок такий, який відповідає даній задачі. Почнемо міркувати за планом. Що треба визначити? І знову починаємо із кінця, із запитання, із проблеми, яка поставлена перед нами. Треба визначити вид чотирикутника.
Який чотирикутник може бути за видом? Він може бути паралелограмом, він може бути прямокутником, він може бути ромбом, він може бути квадратом. Найбільша група чотирикутників, які ми розглядали, це паралелограми. Як довести, що чотирикутник паралелограм? Для цього в нас є три ознаки. Можна показати, або що його попарно сторони рівні, або що дві протилежні сторони у ньому і рівні, і паралельні, або що діагоналі у ньому точкою перетину діляться навпіл. І оскільки вже на даному малюнку ми бачимо діагоналі, і вже бачимо, що принаймні одна із них поділена навпіл, то чомусь хочеться думати про те, що саме на цю ознаку ми і будемо спиратися. Що ж нам задано, що нас може привести все-таки до використання оцієї ознаки? В нас є трикутник А Б С. І сказано, що А М – це медіана. Що це значить, що вона медіана? Розкручуємо далі нашу думку. Це значить, що вона протилежну сторону ділить навпіл, тобто точка М – це середина Б С. Крім того, нам задано, що треба побудувати відрізок М К, ми вже його побудували, точно такої самої довжини, як відрізок А М. Тобто А М дорівнює М К. Точка М поділила відрізки А К і Б С навпіл. А чим є ці відрізки у чотирикутнику А Б К С? Не чим іншим, як діагоналями. Тож зараз маємо, що А К і Б С – це діагоналі зеленого чотирикутника, які точкою перетину М поділилися навпіл. Ось тепер нам вистачає всього для того, щоб скористатися цією ознакою і показати, що даний чотирикутник – паралелограм. Чи можемо ми показати, що він прямокутник? Для цього нам треба знати, що один із кутів прямий або його діагоналі рівні. Ми показали, що точка М поділила на рівні частинки кожну діагональ, але ніякої інформації стосовно того, чи у різних діагоналей ці половинки рівні, у нас немає.
І показати це у нас не вистачає інформації. Тому довести, що даний чотирикутник у нас буде прямокутником, ми поки що не можемо. Точно так само, як показати, що він буде ромбом. Показати, що ці діагоналі перетинаються під прямим кутом або вони є бісектрисами кутів цього паралелограма, ми не можемо. Ніякої інформації про кути у нас наразі немає. Тож зупиняємося на тому, що даний чотирикутник – паралелограм. Порівняйте своє пояснення і моє. Наступним у паралелограмі А Б С Д діагональ А С поділяє кут А навпіл. Доведіть, що чотирикутник А Б С Д ромб. Пам'ятаєте, з чого починаємо? Починаємо із вимоги в задачі. Треба довести, що чотирикутник А Б С Д ромб. Як показати, що чотирикутник є ромбом? Ну, по-перше, треба показати, що він є паралелограмом. Звертаємося в умову. Що в нас в умові про це сказано? В нас уже сказано: візьміть чотирикутник, який є паралелограмом. Добре, значить, це паралелограм. Далі пригадуємо ознаки. Якими можуть бути ознаки для ромба? Або це паралелограм, у якого діагональ є бісектрисою кута, або це паралелограм, у якого діагоналі перетинаються під прямим кутом. Що в нас задано? В нас сказано, що діагональ поділяє кут А навпіл. Тобто якраз у нас та інформація, яка підлягає під дану ознаку. Діагональ є в нас, паралелограм є в нас, і сказано, що ця діагональ є бісектрисою одного з його кутів, наприклад, кута А. Якщо так, то ознака ромба абсолютно виконується, отже, даний паралелограм – це ромб. Обґрунтування до цієї задачі настільки просте і коротке, що ви самостійно легко справитеся з ним. А ми з вами рухаємося далі. Номер сто сімдесят три.
Точки М, К, Н і П є відповідно серединами сторін А Б, Б С, С Д і А Д квадрата А Б С Д. Доведіть, що чотирикутник М К Н П – це теж квадрат. Починаєте міркувати із вимоги до задачі. Що нас просять довести? Що чотирикутник М К Н П квадрат. М К Н П квадрат. Як це ми можемо зробити? У нас є декілька варіантів. Перше, ми можемо показати, що це прямокутник із сусідніми рівними сторонами. Або можемо показати, що це ромб із одним прямим кутом. А що ж у нас є в умові? В умові в нас сказано, що задана у нас початкова фігура А Б С Д квадрат. І як тільки ви сказали фразу квадрат, це означає, що все, що випливає з означення квадрата та його властивостей, перед вами розкривається і ви можете це використовувати. Що означає квадрат? Квадрат означає, що у нього всі кути прямі, що у нього всі сторони однакові. Далі сказано, що точки М, К, Н і П – це середини сторін квадрата. Тобто, якщо у квадрата всі сторони однакові, і точки М, К, Н і П є їхніми серединами, то і половинки цих сторін будуть теж між собою однакові. Зверніть увагу, що трикутник перший, трикутник другий, трикутник третій і трикутник четвертий всі прямокутні і всі мають рівні катети між собою. Тоді за двома катетами ці трикутники будуть рівними. А гіпотенузи цих трикутників М К, К Н, Н П і П М є не чим іншим, як сторонами чотирикутника М К Н П. Отже, цей чотирикутник ромб. Раз в чотирикутника всі сторони рівні, то він ромб. Пригадайте, якщо в ромба один кут є прямим, тільки тоді він буде квадратом. Отже, давайте подивимося, чи буде, наприклад, кут при вершині М прямим. Лівий і правий трикутнички ми вже з вами розглянули, що вони рівні. Крім того, подивіться, будь ласка, уважно, вони рівнобедрені. Якщо ми маємо прямокутні рівнобедрені трикутники, то зрозуміло, що їхні гострі кути по сорок п'ять градусів.
Цікавлять нас кути при вершині М. За основною властивістю міри кута ми знаємо, що цілий кут складається із суми мір кутів, на які він розбивається його внутрішніми променями. Тобто міра кута М, оцього, а ви бачите, що він весь розгорнутий, цей кут, складається з міри кута А М П, Б М К і кута П М К. Щойно ми з вами показали, що оці два гострих кути, вони по сорок п'ять градусів. Тоді весь кут М відняти дві міри оцих кутів, два по сорок п'ять, і отримаємо міру кута П М К. Вона дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут П М К прямий. Тож маємо, що М К Н П – це ромб із одним прямим кутом. За ознакою такий чотирикутник є квадратом. Що й треба було довести? Запишіть, будь ласка, доведення цієї задачі. Не забудьте потім і усно повторити це доведення. Тож, підсумовуючи, можемо сказати, що найчастіше для доведення того, що чотирикутник є паралелограмом, ми будемо з вами використовувати ось оці три ознаки. Після того, як ми показали, що чотирикутник може бути паралелограмом, можна вже доводити або те, що він належить до групи прямокутників, або те, що він є ромбом, або те, що він є квадратом. Успіхів вам! Па-па!